Доброго дня. Е, З нами головний тренер команди inIT Андрій Федюк. Е, Пане Андрій, скажіть, будь ласка, сьогодні бойова нічия один один зі Славутою. Е, Перше питання: наскільки ви задоволені грою? Ну і друге — результатом.
Е, ну, з, якщо забігти наперед, то відразу скажу, на мою думку, так, по гарячих слідах. В принципі, нічия закономірний результат. Розуміли, що їдемо до лідера чемпіонату, тим більше, що в першому колі поступилися їм два нуль вдома Славуті. Тому розуміли, що їдемо до практично професійної команди, тому що нас так назвати не можна, але і е, намагалися, щоб в цій грі дуже не розкриватися. Знали, що люди тренують, тренуються, що в них професійний більш підхід, молодша команда. Тому намагалися не розкриватися, шукати свої моменти впереді. І у моментах, в принципі, здається, сьогодні п'ятдесят на п'ятдесят. І я думаю, що це очко ми можемо точно собі занести в актив.
Е, Скажіть, яка, окрім того, що ви сказали, не розкриватися, да, від захисту, яка ще була установка після першого тайму? Що ви, які вносили корективи в гру команди?
Е, ну, так як перший тайм нам більш-менш вдавався, в нас, в принципі, ми створювали моменти біля воріт Славути, то ми особливо нічого не міняли. Особливо нічого не міняли, пропустили, в принципі, коли вже пропустили гол, звичайно, нам треба було вже більше розкриватися, йти вперед. І досить-досить непогано ми створювали моменти, досить нам ще й вистачало ресурсів, так що особливо нічого ми не міняли після першого тайму.
Е, Як охарактеризуєте кінцівку? Останні дві хвилини суперник пішов п'ятого польового. Е, Були спочатку до цього у вас нагоди, там, да, голкіпер їх рятував, потім голкіпер вже ваш рятував. Що скажете по кінцівці матчу?
Ну, десь до, здогадували, що Славута буде йти п'ятим, буде йти за трьома очка, очками, так що готувалися до цього. Ну, як можна охарактеризувати? Це можна охарактеризувати як футзал. Футзал, я думаю, сьогодні глядачам дуже сподобався. Моментів, мені здається, вистачило би на три гри. Так що і як кінцівка, так і весь другий тайм, мені здається, вийшов набагато цікавіше.
Ну що, дякую вам за гру, успіхів надалі вашій команді.
Дякую.
Вітаємо з цим матчем. Дякую.